Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Птахи, так чи ні?" Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи зображена на картинці пташка. Давайте спробуємо, дітки. Розгляньте картинку. Хто зображений на картинці? Так, це ворона. Це птах? Вірно, це птах. Молодці. Гляньте зображення. Хто зображений на картинці? Так, це метелик. Метелик — це пташка? Ні, звісно, ні. Молодці. Гляньте на картинку. Хто це? Так, це бджола. Бджола — це птах? Ні, звісно, ні. Розумнички малята. Погляньте на картинку. Хто це? Так, це синичка. Синичка — це птах? Вірно, це пташка. Кого ви бачите на цьому зображенні, дітки? Так, це сорока. Сорока — це пташка? Так, звісно. Молодці. Гляньте на цю картинку. Хто це? Так, це мишка. Мишка — це птах? Ні, звісно, ні. Гляньте, будь ласка, на це зображення. Хто зображений? Так, це голуб. Голуб — це пташка? Так, це пташка. Молодці. Ви добре впорались, малята, та назвали картинки зображення птахів. Дякую вам. До нових зустрічей!